Усім привіт! Скажіть, а ви можете уявити собі сніданок із кісток? Так, і я зараз кажу не про високу французьку кухню. Звичайні кістки будуть хрустіти, різати тканини всередині організму, а окрім того, це доволі огидно, ви самі знаєте. Але саме це робить бородань. Бородань – це некрофаг, тобто він харчується гнилою плоттю та кістками мертвих тварин. Розкладені туші тварин можуть бути повними шкідливих речовин, включно з токсинами, і які можуть викликати серйозні проблеми зі здоров'ям у людей. Проте, наприклад, грифи мають надзвичайно кисле середовище в травній системі, яке дозволяє їм їсти туші без шкоди для здоров'я. Кислота у шлунку бороданя настільки сильна, що може переварити більшість кісток приблизно за двадцять чотири години. Грифи є важливими для збереження наших екосистем і їхнього здоров'я, оскільки позбавляють нас від шкідливих речовин, які могли б забруднити ґрунт, воду чи їжу. Утилізація тушок грифами називається екосистемною послугою. Тобто це такий спосіб, який ми, люди, отримуємо користь від екосистем. Існує насправді багато різних видів послуг, які можна поділити на чотири категорії. Перша – це послуга ресурсозабезпечення, тобто це ресурси, які надає природа і які ми можемо використовувати або їсти, як, наприклад, фрукти, овочі чи рибу. Також сюди варто включити чисту питну воду, деревину, нафту, деякі ліки та природні джерела енергії. Друга категорія – це регулюючі послуги, які охоплюють усі процеси, що допомагають підтримувати екосистеми здоровими та функціональними. Це, наприклад, бактерії та безхребетні, які розкладають відходи, бджоли та птахи, що запилюють рослини, а також рослини, які утримують ґрунт за допомогою своєї кореневої системи, що допомагає запобігати повеням, наприклад, чи ерозії ґрунтів. І, звісно, сюди також належать і наші друзі-грифи, які допомагають з прибиранням тушок і контролем захворювань. Екосистеми не змогли б функціонувати без підтримуючих екосистемних послуг. Це такі собі основні природні процеси, які є фундаментом екосистем, і без них ми не могли б дихати повітрям, пити чисту воду чи вирощувати їжу. Наприклад, фотосинтез – це процес, при якому рослини використовують сонячне світло, воду та вуглекислий газ для створення вуглеводів і кисню.
Без фотосинтезу ми не мали б достатньо кисню для того, щоб дихати, а також не мали б усіх продуктів, відповідно, які утворюються внаслідок фотосинтезу. Ну, наприклад, насіння, горіхи, фрукти і, власне, самі рослини. Інші підтримуючі екосистемні послуги включають цикли обміну водою. Інші підтримуючі екосистемні послуги включають цикли обміну води, поживних речовин, а також формування ґрунтів. І нарешті є також культурні екосистемні послуги. Ви коли-небудь відвідували або, можливо, бачили фото Великого каньйону, каліфорнійських червоних дерев або Єлоустонського національного парку? Це дивовижні ландшафти, які надають нам багато натхнення та, в принципі, задоволення від життя. Можливо, у вас також є хобі, якими ви насолоджуєтесь на природі. Ну, для мене це, наприклад, спостереження за птахами у моєму регіоні. І це також культурна екосистемна послуга. Крім того, екосистеми мають релігійне, духовне та історичне значення для різних груп людей. Наприклад, американські індіанські племена мають глибокі духовні зв'язки з багатьма північноамериканськими екосистемами. Отже, екосистеми також відіграють важливу роль у збереженні багатства та різноманіття культур і суспільств нашого світу. Проте втрата біорізноманіття може зробити екосистеми менш здоровими, через що нам буде важко отримувати певні ресурси та послуги, на які ми покладаємося у житті. Я хочу наголосити, що грифи, хоч і здатні їсти всілякі токсини, вони можуть захворіти і загинути від хімікатів, створених людиною. Наприклад, диклофенак – це такий поширений ветеринарний препарат, який використовується для лікування худоби. На жаль, убиває грифів, якщо вони з'їдять тушку корови, яку годували цим диклофенаком. Популяція грифів у деяких частинах світу скоротилася на дев'яносто п'ять відсотків, що спричинило великі проблеми в екосистемах. Зі зменшенням кількості грифів, які утилізують тушки мертвих тварин, хвороби можуть швидко поширюватися, а бактерії з тушок можуть забруднювати навколишні ґрунти та воду. У результаті люди можуть серйозно захворіти, якщо грифи або інші некрофаги не підтримуватимуть здоров'я екосистеми.
Тож наступного разу, коли побачите грифа, який літає в небі, подумайте про те, як цей вид допомагає підтримувати чистоту та здоров'я екосистеми для всіх нас. Прибираючи тушки і поїдаючи кістки, грифи відіграють важливу роль у збереженні здоров'я наших екосистем, перетворюючи смерть на життя. А на цьому у мене все. Дякую за увагу!